Я не знаю, як так вийшло. <laughs> Я почув брата Сергія перші 5 хвилин і зрозумів, що чи то буде доповнення, чи то буде продовження. Але раз так Дух Святий бажає, то будемо налаштовувати наші серця, щоб дійсно воно було для нас корисним і щоб дійсно цей час був з Господом. Бо можна сказати, що я провів час з Господом, а серце й думки були десь в іншому місці. Я буду читати від Матфія, 7 глава, з 21 віршику, і тут до кінця глави не так багато, там 29 віршиків. Буду читати іншою мовою, і в деяких місцях я буду зупинятися, і разом з вами будемо розмірковувати. «Не всякий, говорящий мне Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца моего Небесного». І я коли це місце читав, не знаю, який раз, але читав і так звернув на нього увагу, і я почав роздумувати, чи то говориться в тому розумінні, який приходить перший на розум, ну тобто, якщо я дійсно говорю «Господи», то це не факт, що я спасусь, чи то має в собі щось набагато більше. І задаючи це собі питання, я почав більш ретельно читати далі і слідкувати, а що ж то мається на увазі? Що то має на увазі Матвій, коли говорить, що не всякий, хто говорить «Господи», має спасіння? Чи ви розумієте, що він має на увазі? Можете не відповідати, але то цікаве питання. Якщо ви будете досліджувати далі це місце Писання, ми получимо або отримуємо відповідь. Многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не Твоего ли имени мы пророчествовали, не Твоим ли именем бесов изгоняли, не Твоим ли именем многие чудеса творили? Ви помічаєте, що тут немає слова «ми ходили в церкву», «ми робили добрі діла» і таке інше. Тут дуже високо піднята планка. Дуже високо. Чи кожен з нас може сьогодні сказати, що все, що тут перераховується, ми то робимо? На жаль, ні. Не то, що більшість. Майже ніхто. І це також, на жаль. Чому тоді так Матвій підіймає дуже високо планку? Чому він говорить речі, які, можливо, в когось із нас і ніколи і не відбувалися? Тобто я не підпадаю тоді під цей огляд або характеристики, параметри. А якщо повинен підпадати, то чому так високо взято? Тут, до речі, дуже такі, да, цікаві місця, говорить Матвій. Пророкували, бісів зганяли, чудеса творили. Чому так високо підіймається планка? І читаємо далі наступний віршик. «И тогда объявлю им, я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие».
Вирок. Я ніколи вас не знав. І брат Сергій влучно нагадав місце Писання, що зробили 70 учнів. Що вони зробили? Відійшли. А що вони до цього робили? Ми пам'ятаємо, коли вони приходили і раділи, що їм коряться біси, що їм кориться цей світ. Вони раділи і здавалося б, ну що далі? Далі тільки зростай в Господі, лишайся вірним Йому, сповнюйся Духом Святим. Але ні, то було тоді, а зараз щось таке він говорить, що я не можу зрозуміти. І вони приймають рішення і йдуть. Дуже така ярка картина того, що говорить Матфій. Не всякий, говорячи «Господи, Господи». А далі навіть підкреслює, що не тільки говорячи, але ще щось роблячи. І ми можемо перераховувати все, що повинен робити християнин. Так, я не помиляюсь, дійсно повинен. Повинен робити християнин, і кожен має свій список, кожен має свій нотаток того, що повинно відбуватися в його житті. І, можливо, навіть ніхто вас цьому не вчив, ви це розумієте всередині, вас Біблія тому вчить. Коли ви читаєте, що робив Ісус, коли ви читаєте, що робили апостоли, коли ви щось робите не так, Дух Святий говорить, чи то правильно, чи неправильно. І це формує нас внутрішній лист того, що добре, а що ні. Итак, всякого, кто слушает слова мои сии, исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне. З'являється надія, так? З'являється надія. Спочатку було, як вирок. Не всякий говорячий. Потім приклади тих, хто могли щось робити, але теж не війшли в Царство Боже, теж не наслідували спасіння. І далі йде надія. Всякий, хто слухає слова і виконує їх. Дві нерозривні речі. Неможливо виконувати те, якщо ми це не почули, не прочитали, або Бог нам не відкрив. Неможливо робити те, чого ми не почуємо від Слова Божого і не почуємо від проповіді, не почуємо від брата, від сестри. Неможливо, тому що ми не розуміємо, чи потрібно то, чи ні. Чи потрібно ходити в церкву, чи потрібно молитися, якщо потрібно, скільки раз, скільки хвилин, зранці чи ввечері. Можуть бути різні питання. Потрібно, не потрібно. Чи впливає це на спасіння, чи ні. І брат Сергій дуже багато прикладів привів сьогодні, що впливає на спасіння. Дуже багато прикладів. Але всьому цьому випереджуються дві речі. Слухати і виконувати. Слухати і виконувати. Багато чого, що говорилося на початку цього служіння, ми не запам'ятали.
Ну, це факт, людина, вона так створена, що думки пройшли, ми щось почули, щось ні. Але є основна суть того, що ми чули, що спасіння – це не просто так. Думка, яку говорив брат, вона лишається в нашому серці, ми розуміємо, що це не просто так. Тобто не може бути такого, що я покаявся, увірив, і моє життя далі йде спокійне. І я хочу лишити вам сьогодні наступну думку. Слухає і виконує. Ви багато чого, і я разом з вами багато чого почув. Ну, згодьтеся, дуже багато. А тепер наступний крок – виконати. Виконати те, що ми сьогодні почули. Тому що Слово Боже каже, «Всякий, кто слушает слова мои и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному». Тобто мудрій людині. Не просто людині, яка послухала, забула. Не просто людині, яка послухала і вже завтра або ввечері не пам'ятає, що вона слухала, що вона чула. А можливо пам'ятає, але не вистачає бажання виконувати. Бо замітьте, що далі йде в цьому місці Писання. «И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры. И устремились на дом тот, и он не упал, потому что основан был на камне. А всякий, кто слушает сии слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному». Відразу йде інша сторона. Слово Боже навіть не дає нам якісь догадок, домислів. Воно відразу вказує лінію, яка розділює на мудру людину і на безрозсудну людину. І різниця тільки в чому? В тому, що ті і ці чули, але ті виконували, а ті не виконували. Але знаєте, що цікавого в цих випадках? І ті, і ті щось будували. І в того, і в того був будинок. В одного він поплив разом з водою, а в іншого він лишився. Тобто людина, навіть слухаючи, вона будує. Навіть слухаючи, але не виконуючи, йде збудування. Але міцність цього збудування, вона далі, чим слухати. Вона виконувати. Тут не вказано, що ті, хто послухали і не робили, в них навіть будинку не було. Такий шалашик стояв, вітер подув, навіть води не потрібно. Ні, в них була якась будівля. Вони навіть вважали це будинком. Невідомо, якого стану він був, чи він був товстий, чи тонкий, які там стіни були, які отвори. Але відомо, що основа була неправильна. Неправильна. Можна багато чого підраховувати, говорити, він був вище за той будинок, чи він стояв там, де вітер більше дув, чи ще щось. Але Слово Боже каже, Кто слушает слова сии и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке. Тобто на тій основі, яка дуже рухлива. Ну, я думаю, ви бачили, що трапляється з піском, коли тече вода. Це можна помітити, де річки впадають в море, або де мілка річка в більш крупну впадає, або де з гори стікає потік. Там, де пісок, там просто такі урвища з'являються. І якщо берега піскові, то найбільше це помітно, коли річка робить отакі зігзаги. Чому? Тому що їй дуже легко вимивати цю основу. Дуже легко. Бо пісок – це не є бетон, це не є камінь, це є те, що дуже легко розруйнувати течією. І якщо людина слухає, але нічого не робить для того, щоб виконувати, будинок будується. Можливо, він навіть буде виглядати ззовні красивіше, чим того, хто на камні построїв. Можливо, але то до того часу, поки піде вода. То до того часу, поки піде якесь випробування в житті. І коли це випробування йде, ти дивишся і помічаєш. Будинок то гарний, виглядає гарно, вищий, красивіший, більш функціональний, але чомусь він поплив. Можливо, навіть не розруйнувавшись, а так взяв і поплив. Куди понесло? Чи схоже життя християнина на те? Так, схоже, тому що Матвій про це говорить. Він приводить дуже прості речі. «И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на дом тот, и он упал, и было падение его великое». Тобто не тільки вода пішла, не тільки вода. Був і вітер, був і шторм. Дуже багато чого було біля цих будинків. Тобто, знаєте, може пойти водичка і будинок, або будівля, або та споруда, вона лишиться стояти. Але після цього йде ще перелік того, що може відбутися. І оте наступне, воно може призвести до того, що він впаде. І ця руйнація, це падіння, воно буде дуже великим. Якщо ми відчуваємо, що навіть маленький вітер спричиняє коливання в нашій споруді, то повинні щось робити. Якщо ви відчуваєте, що, як, знаєте, як в цьому світі говорять, з-під ніг йде земля. Якщо ти відчуваєш, що в твоєму духовному світі твоя споруда, вона не має твердої основи, щось тебе хитає, а ще навіть води не було, тільки вітер, то не потрібно чекати, що я витримаю. Не потрібно чекати, чи то буде достатньо води, чи потрібен буде шторм, чи потрібно буде всі випробування пройти, щоб упасти. Не потрібно чекати. Потрібно щось з тим робити.
І читаю останні два віршики. «И когда Иисус окончил слова сии, народ дивился учению Его, ибо Он учил их как власть имеющий, а не как книжники и фарисеи». І повертаючись до 21-го віршику, я хочу підвести підсумок. Не всякий, говорячий «Господи, Господи», піде або війде в Царство Небесне. І тут ми розуміємо, що це не тільки про слова, це не тільки про слова. Тому що далі Слово Боже говорить, що це про слухання і виконування. Тобто, що людина чує і що вона виконує. Колись мені здавалося, коли я ще був трохи менший, ходив в школу, не працював ніде, і мені здавалося, що працювати – це нічого такого складного. Ну, ти маєш якусь професію, ти щось вмієш робити, ти береш і робиш. Ви знаєте, я помилявся. Тому що, маючи досвід більше, ніж 15 років праці, я можу сказати, що працювати нелегко. Нелегко. Чому я говорю зараз про фізичні речі? Тому що там також є повеління, є слова, є накази, є якісь плани, є якісь цілі, але дуже часто вони недосяжні, дуже часто вони не виконуються, дуже часто люди шукають десь обхід. Я свого часу, коли приїхав в Київ на початку 2010 року, кінець 2009 і початок 2010, я працював в Київміськбуді. І ми будували панельні дома. Це такі готові каркаси, які на зварювальних роботах вони кріпляться один з одним. Тобто не моноліт вилівається, а готові панельки збирають як конструктор. І ви знаєте, завжди можна було помітити різницю, коли приїжджає хтось із управління, приїжджає якась комісія, яка буде замірати всі допуски, всі параметри тої будівлі, і коли нікого немає. То дві різні речі по скорості, по качеству, по тому, як люди відносяться до своєї роботи. Зовсім дві різні речі. Таке відчуття, що це інші люди, інша бригада, інший будинок, інша будівля, інші плани, все інше. Зовсім все міняється. Так то люди приїжджають і просто спостерігають, чи виконуються норми. Наш Господь, Він спостерігає за нами кожен день. Кожен день. І навіть коли ми спимо, Він не відвертається від нас. Він не переходить від мене до брата Сергія чи ще до когось, не переходить туди, де зараз сонце, де день. Ні, він спостерігає. А знаєте чому? А якщо ти проснешся вночі, що ти будеш робити?
Ну, що ти будеш робити, якщо проснешся вночі? Намагатися далі спати? Чи, можливо, задаси питання, чому я прокинувся, чому Бог забрав сон? А можливо, з'явиться бажання помолитися? І Бог в цей час, Він дивиться і чекає, що ти почнеш молитися. Чи є таке бажання? Чи є такі думки, коли ми просинаємось? На жаль, не завжди. На жаль, знаєте, отак ощуп'ю пройшов кудись і прийшов знову до кроваті і ліг спати. І навіть думки немає стати помолитися. Ти вже проснувся, використай цей час. А що говорити вже про інший час? Що говорити про день? Що говорити про той час, який ми отримуємо, як тільки проснулися, і до того часу, коли ми йдемо спочивати? Як легко ми міняємо той час, який нам дає Господь, на щось те, що не має збудови для нашого духу, для нашої душі. Як легко ми це робимо? Я за себе говорю. Дуже легко. Ви знаєте, Біблія, вона хоч і виглядає більш тяжкою і більш такою габаритною в порівнянні з телефоном. І якщо брати вагу, то, звісно, телефон легше тримати, чим Біблію. Але до телефону тяга більше, ніж до Біблії. І навіть якщо їх положити поряд, і навіть якщо Біблію прикрити телефон, чомусь телефон частіше достаєш, чим Біблію. До речі, пробували коли-небудь так зробити? Я пробував. Клав телефон, а зверху клав Біблію. І ви знаєте, що робиш, коли хтось телефонує або вібрація якась? Ти знімаєш Біблію. Ви знаєте, дуже багато чого ми робимо такого, що не повинні робити. Тому що час, який дає нам Господь, Він дає не просто, щоб ми насолоджувалися життям. Він не дає не просто тому, що ще не прийшов час нам перейти в вічність. Ні, Він дає цей час з тим, щоб ми зрозуміли, що кожна хвилина, кожна година, кожен день, вони цінні в нашому житті. Вони цінні. Ви знаєте, коли людина дізнається, що їй лишилося 2-3 місяці, особливо коли врачі ставлять такі тяжкі діагнози, і людина відчуває всередині, що їй дійсно лишилось пару місяців, є два типи поведінки людей. Є ті, хто намагається взяти все, вони такі говорять, потрібно взяти все. От за цей період я візьму все від життя, що не брав до цього. І якщо це людина з цього світу, вона йде на всі тяжкі, да, як говорять. А є інший тип, коли людина намагається максимально виправитись і використати оцей маленький термін, який лишився. Вона починає ходити в церкву, вона починає ставити свічки, вона всі гроші витрачає на якісь добрі справи, вона починає помічати, що в неї дуже багато родичів, що з усіма потрібно спілкуватись, що потрібно комусь приділяти час. Але то вже людина розуміє, що лишилося трошки. Кожному із нас це розуміння потрібно. Кожному із нас, і мені. Просипаючись вранці, потрібно розуміти, що це може бути останній день.
Вам хтось дає гарантію вранці, що це 1972 день до вашої смерті? Чи 20 073 день до вашої смерті? Ні. Мені ніхто цієї гарантії не дає. Тобто я не можу сказати, що завтра я буду на цьому ж місці. І думаю, ніхто з вас не може цього сказати. Тому тоді чому так легко ми міняємо час? Втрачаємо час? Чому? Невже віримо просто в те, що ще встигнемо? Ще рано, ще прийде час, ще я все зроблю. А дехто порівнює себе з іншими, а дехто вважає, що він занадто молодий і встигне. Але то не так. То не так. І знаєте, кожен день це збудова оцієї будівлі. Камінь за камнем, крок за кроком ми будуємо будівлю. В деякий час навіть ми заклали тільки фундамент, можливо, тільки викопали ямочку, щоб туди покласти каміння і на основі каменю збудувати. Прийшла вода, все затопила, ми починаємо по-новому відкопувати. Тому що ще не було готової споруди, була тільки основа. Але починаємо, відкопуємо і знов закладуємо. Можливо, вже був каркас, і пішов дощ, пішов сніг, ще щось, і потрібно прибирати, чистити, далі будувати. А хтось просто лишає, бачили, да, недобудови, дуже багато, особливо під час війни. До війни хватало, зараз ще більше. Людина почала і лишила. Десь на якомусь етапі зрозуміла, що досить. Де ми? В якому етапі ми? Ми тільки копаємо, чи в нас вже є споруда? Якщо є, вийдіть так назовні і гляньте, на чому вона стоїть. Можна потрогати, пощупати, водичку полити. Там пісок чи там щось тверде. І нехай Дух Святий допоможе нам дійсно зробити правильні висновки. Будемо молитися за потреби. З суботи тут передавали записочки. Помоліться, будь ласка, за любов погано бачить. Людина просить, щоб Бог дав укріплення зору. Нехай Бог благословить кожного. Хто має вади з зором, нехай Бог благословить. Ми колись чули свідчення, да? Пам'ятаєте, тут приїжджав брат, не пам'ятаю, скільки йому років, там, мабуть, під 80, а може більше, і він без очків читає Біблію. І він розказував, чому так. Тому що він пообіцяв Богові, якщо буде зір, то Біблія стане найпершим, не знаю, не хочу сказати таке слово, як девайс, але першим, що буде в руках, да, скажімо так. І він це виконав, і Бог дав йому зір. Якщо у вас щось погано з зором, пообіцяйте Богові. Пообіцяйте, що ви не будете випускати з рук Біблію. Ні, не телефон, а саме Біблію.
І Бог почує. Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за онкохворого Василія. Помолимось за всіх, хто онкохворий, не тільки, за всіх, кому ставлять тяжкі діагнози. Нехай Бог дає сили, нехай Бог зцілює. Останнім часом ці хвороби, їх все більше і більше. Вони з'являються незалежно від віку, вони з'являються, я навіть зовсім недавно чув історію, коли дитинка народилася і через декілька місяців в неї виявили онкохворобу. Тобто це не залежить від віку, це не залежить від району або міста, в якому ви живете, це залежить від того, чи вирішить Бог вас через це провести чи ні. Якщо ви проходите це, нехай Бог дасть сили і віри віддати все в Його руки. А він зрозуміє, для чого це проходимо. Розуміє. Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за воїна Сергія, воює на Бахмуті напрямку. Помолимось і за Сергія, і за всіх воїнів. Бог знає, чує, відповідає за це, слава йому. Також будемо молитися за близьких рідних, за їх спасіння. Будемо молитися, підтримуємо, так? Всі за близьких рідних молимось, підтримуємо. Якщо немає рідних, то за близьких. А близькі для нас хто? Пам'ятаєте про доброго самарянина? Тобто кожна людина для нас це близький. І будемо також дякувати Богові, що ми мали цей час, це служіння. Я дуже надіюся, що коли ви будете виходити, ви не будете жалкувати про додаткові півгодини. Нехай Бог благословить нас в цьому. Я би з радістю поміняв ще півгодини на щось інше. Але Бог бачить серце кожного. Ми можемо кивати головою, ми можемо підіймати руку, що вдячний, але серце Бог бачить. Тому нехай серце ця подяка йде. А вдячність вона не тільки тут. Вдячність, навіть коли ми вийдемо звідси, вона повинна продовжитись в нашому житті. Через вуста, через думки, через наші діла. Також помолимось за всіх, хто хворіє. Всі, хто хворіє, всі, хто боліє, зараз різні хвороби, якісь отравлення. Я сам ось декілька днів назад через це пройшов. Але слава Богу, молитви мають велику силу. Мені говорили і знайомі, і там до врачів знайомі зверталися, сказали, це на неділю. Це неділю, тебе буде тошніти і таке інше. На другий день все пройшло. Слава Богу. Тому віддаємо все в руки Господа. Бог розуміє, скільки потрібно часу, щоб людина щось зрозуміла або до якогось висновку дійшла. Можливо, ця пауза, яку Бог робить в нашому житті, вона саме потрібна, щоб ми від слухання перейшли до діла. Я вірю, що в моєму житті це саме так. Я не хочу вірити, що я болію просто так. Тому що там час прийшов, чи графік, чи ще щось. Я вірю, що кожне випробування через хворобу Бог чомусь мене навчає. Тому слава йому за це. Якщо у вас є ще якісь потреби, скажіть, будемо разом молитися, віддавати їх в руки Господа. Якщо ні...
Сестра дякує. Приєднуємось до подяки. Амінь. Приєднуємось. За служителів, за проповідників, за пастирів, за кожного, за кожного і за кожну, за кожного брата і за кожну сестру, яка в своєму серці поклала щось робити для Господа. Щось, я маю на увазі, корисне. Бо можна робити щось і некорисне. Але нехай Бог дає мудрості кожному потрошку, потрошку почати з півталанта. Якщо не можете цілий осилити, почніть чуть-чуть, з півталанта, потім до таланта дійдете, а потім і одного буде мало. Почнете і два, і п'ять використовувати, хай Бог благословить. Ще потреби? Якщо всі потреби, стаємо, дякуємо Господу і молимось з нашими потребами. Подяка і хвала Тобі, наш Отець. Ми вдячні Тобі за це зібрання. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти був серед нас. Ми дякуємо за слово, яке Ти нам дарував, Господи. Ми дякуємо за Духа Святого, за те, що відвідав нас, Господи, що Ти даєш бажання приходити на ці служіння, Господи, що Ти серед нас, і Ти даєш бажання чути голос Твій. Я дякую Тобі за це. Я дякую Тобі, що маю цей час, що маю цей день, що маю можливість бути з дітьми Твоїми. Подяка Тобі, мій Отець, в ім'я Ісуса. Благаю Тебе, почуй кожну потребу, почуй кожне серце, яке віддає свої потреби Тобі, кожне серце, яке молиться і благає про спасіння рідних і близьких. Господи, ми просимо, нехай Твоя милість, нехай Твоя ласка, Твоє слово, Твоя істина торкнеться їхнього життя. Нехай вони прийдуть до Тебе, як ми прийшли. Нехай вони пізнають Твою волю і милість Твою. В ім'я Ісуса благаю Тебе, мій Боже. Ти чув молитви тих, хто хворіють, особливо ті, хто мають онко хвороби. Господи, помилуй і спаси. Яви милість свою для їхнього тіла. Яви, Господи, свою силу в імені Ісуса Христа. Нехай прийде поміч Твоя, нехай прийде підтримка Твоя і милість Твоя для кожної душі, для кожного, хто проходить ці випробування, для кожного, хто проходить цей шлях. Ти підтримуй в ім'я Ісуса, Ти дай сили, Ти дай здоров'я, Ти забери кожну хворобу, забери біль і страждання і пошли в серце радість і мир. Благаю Тебе, Ти чув також молитви за воїнів, за тих, хто воює, за тих, хто там, де безпека, там, де опасність і там, де смерть, Господи, в ім'я Ісуса, постав свою охорону, постав свою милість над кожною душею. Нехай прибуде Твоя охрана, нехай Твоя ограда і милість буде над кожним із них. Благаю, спаси дух, душу і тіло, збережи в ім'я Ісуса. Нехай буде Твоя рука над кожним з них. Проведи їх через цей шлях, проведи і поверни додому в ім'я Ісуса. О, Господи, нехай буде ласка Твоя і милість Твоя. Яви цю милість нашій країні, яви цю Нашому, Господь, народові, нехай прийде Твоє милосердя, нехай прийде рука Твоя в ім'я Ісуса, благаю. Ти також чуєш, Господи, кожне серце, яке бажає бути водимим Духом Твоїм, яке бажає будувати і бути корисним для Тебе. Поблагослови, поблагослови служителів, поблагослови сестер і братів, які трудяться на ниві Твоїй, поблагослови кожного, хто свій час вділяє для Тебе, поблагослови в ім'я Ісуса кожного, хто був на цьому місці, кожного, хто приходить в дім Твій, хто приєднується онлайн. Благослови в ім'я Ісуса, нехай Слово Твоє, воно збудовує наше життя, збудовує, скріплює кожен шлях, кожен крок в ім'я Ісуса. Підтримай нас, Господи, ми нуждаємося в Тобі, ми потребуємо Твоєї помочі і сили, ми потребуємо видіння Твого, щоб Ти був поряд, щоб Ти проводив. Нехай Твоя ласка і милість буде з нами кожен день. В кожному шляхі, в кожному кроці, Господи, не полишай нас, я благаю Тебе. Нехай кожне серце, яке відкрите для Тебе, буде сповнено Твоєю благодаттю, Твоїм словом, Твоєю силою, Твоєю присутністю Духа Святого. В ім'я Ісуса благаю, розпусти нас з миром, даруй нам розуміти Слово Твоє, даруй нам пам'ятати і виконувати Його, щоб наша будівля була на камені в ім'я Ісуса. Благослови, а Тобі слава і хвала, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.